Перший смартфон на Android з вбудованою магнітною зарядкою по стандарту Qi два. Смартфон, що можна полагодити своїми руками. Сьогодні у мене для вас щось цікаве: смартфон H M D Skyline, який зразу ж викликав у мене ностальгію. Якщо ви, як і я, колись тримали в руках старі добрі телефони Nokia, цей дизайн точно нагадає вам ті славні часи. Але H M D не просто повернули старий вигляд, вони додали фішки, яких ви не знайдете у жодному іншому смартфоні на Android. Тож давайте розбиратися, що тут цікавого. Поїхали. Зараз ми живемо в часи, коли ретро-дизайн повертається і не тільки в одязі чи інтер'єрах, а й у техніці. Ми всі пам'ятаємо ті цеглинки Nokia, які були майже незнищеними, і хоча новий Skyline явно не настільки масивний, дух тієї надійності тут присутній. Прямі лінії, строгі форми, однак H M D не просто пішли шляхом стилізації під ретро, вони додали сучасні технології, які роблять цей смартфон дійсно унікальним. Давайте тепер перейдемо до того, що мене здивувало – магнітна зарядка. Ось одна з найбільших фішок, про яку я не можу мовчати. Skyline має підтримку нового стандарту Qi два. Нарешті магнітна зарядка на Android. Я про це казав кілька років поспіль, коли хтось це зробить. Але одне але, Qi два – це новий стандарт, а це означає, що деякі старі зарядки на магнітах можуть не підтримуватися. Завжди є свої підводні камені. Ну і хоча це може когось засмутити, рішення все ж є, потрібно просто придбати зарядку, яка офіційно підтримує цей новий стандарт. Так що, якщо ви зібралися використовувати старі зарядки, будьте готові до того, що вони можуть не підійти. Це зветься прогрес. H M D Skyline – це не про флагманські характеристики, але він і не намагається конкурувати з топовими моделями на ринку. Під капотом у нього процесор Qualcomm Snapdragon сім S Gen два, який забезпечує досить стабільну роботу, і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Це не топовий чіп, але для більшості повсякденних задач, як перегляд соцмереж, відео на YouTube чи навіть ігри, цього цілком вистачає. Можливо, не все буде працювати з тією ж блискавичною швидкістю, як у флагманах, ультрадорогих флагманах, але досвід використання доволі плавний. Але тут постає питання, чи вам важлива абсолютна швидкість чи щось інше? Цей смартфон пропонує іншу філософію, якщо так можна говорити про гаджети. Екран – це інша історія. Тут у нас шість і п'ятдесят п'ять дюймів P OLED дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Це, без сумніву, робить його дуже плавним у використанні, але ось яка хитрість. За замовчуванням частота стоїть на адаптивному режимі і досягає сто двадцять герц. Якщо хочете отримати максимальні сто сорок чотири герци, доведеться копнути глибше в налаштування і включити цю функцію вручну. Екран також досить чіткий, кольори виглядають яскраво, на яскравому сонці він поводиться стандартно для смартфонів в цій ціновій категорії. Камера, точніше камери, їх тут три. Одна з них це п'ятдесят мегапікселів телефотокамера з чотирикратним оптичним зумом, чого не часто зустрінеш у смартфонах цього класу. Додаємо сюди основну камеру на сто вісім мегапікселів і тринадцять мегапікселів ультраширококутну. В результаті отримуємо досить універсальну систему для фото. Основна камера для фото топ. Оптичний зум буде гарним при яскравому освітленні, хоча у будь-якого смартфона оптичний зум у темряві буде слабкішим за основний модуль. А селфі-камера тут на п'ятдесят мегапікселів. Це круто. Ось вам тест запису відео в чотири ка на цей смартфон. Для середньостатистичного користувача, в принципі, камери цілком самодостатні. Акумулятор тут встановили на чотири тисячі шістсот міліампер на годину. За нашими тестами, за активного використання смартфон наприкінці дня залишає десь дванадцять-тринадцять відсотків заряду. В кінцевому підсумку це приблизно п'ять з половиною годин активного екранного часу. Так, акумулятор завжди хочеться більше. Однією з головних фішок Skyline є його ремонтопридатність. Це тренд, який поступово набирає обертів у світі техніки, і H M D тут, в принципі, в авангарді. В той час, як більшість виробників просто заклеюють свої пристрої так, що їх складно розібрати навіть за допомогою спеціальних інструментів, H M D пропонує користувачам можливість самому лагодити свій смартфон. Для когось це може стати вирішальним фактором при виборі нового гаджета на декілька років вперед. H M D співпрацюють з iFixit, що є дуже крутою новиною. Ви можете замовити запчастини для заміни прямо на сайті iFixit. Наприклад, батарею можна купити всього за двадцять п'ять баксів, а новий екран обійдеться в дев'яносто п'ять баксів. І ось тут головний козир. Для більшості ремонтів вам потрібен лише набір простих інструментів з iFixit і технічне завдання, щоб ремонтувати це все у себе вдома. Це не якийсь там складний процес, якого варто боятися. Більше того, H M D обіцяє, що запчастини будуть доступні протягом наступних семи років. Ось це я розумію, реальна підтримка продукту в технічному плані. Смартфон має захист ай пі п'ятдесят чотири, що означає, що він витримає бризки чи дощ, але занурювати його у воду я б не став. ай пі п'ятдесят чотири – це золотий стандарт в пристроях з такою ціновою категорією. Я вважаю, що можливість легко замінити деталі – це в принципі набагато важливіша перевага, ніж повноцінний вологозахист. Ну, коли ви в останній раз пірнали з головою в воду зі смартфоном в руках. Хоча деякі інженери подейкують, що насправді фактичний захист трохи більший. І навіть більше, після відкриття телефону вдома і самостійного ремонту у вас залишається захист на рівні ай пі п'ятдесят чотири. І ось тут ми підходимо до цікавого моменту. H M D обіцяє два роки оновлення Android і три роки оновлення системи безпеки. Тобто смартфон вийшов із Android чотирнадцять, а це означає, що після Android шістнадцять він більше не отримає нових версій системи. Як ви думаєте, купивши смартфон на Android чотирнадцять, дочекавшись Android шістнадцять, чи захочете ви змінити пристрій? Це той випадок, коли фізична підтримка пристрою і його запчастин випереджає підтримку софта. Вперше таке бачу. При цьому H M D декларують, що для більшості користувачів не так важливі оновлення програмного забезпечення, якщо вони можуть відремонтувати свій пристрій на протязі тривалого часу. В Skyline є кілька цікавих програмних фішок, які можуть вас зацікавити. Наприклад, на лівому боці є спеціальна кнопка, яку можна налаштувати на відкриття будь-якої програми або виконання швидких дій, наприклад, увімкнення ліхтарика. Але найцікавіше це те, що скоро H M D випустить оновлення, яке додасть режим під назвою Detox. Це щось схоже на Android-версію не турбувати, але з більш жорсткими налаштуваннями. Можна буде встановити м'яке блокування, яке відключає додатки та сповіщення на певний час, або жорстке блокування, яке вимагає перезавантаження смартфону для подальшого розблокування деяких функцій. Отже, кому б я порадив H M D Skyline? Це цікавий варіант для тих, хто шукає телефон з унікальним дизайном, який виділяється на фоні всіх цих схожих один на одного Android девайсів. Якщо ви фанат старих Nokia або просто любите яскраві кольори, цей телефон вас точно порадує. Також це чудовий вибір для людей, які цінують ремонтопридатність і хочуть самостійно полагодити свій смартфон, замість того, щоб нести його в сервіс або купувати новий пристрій. Це прям телефон для гіка. Зараз це тренд і важлива частина сучасної, так скажемо, екосвідомості. Це можливість лагодити техніку своїми руками, а не купувати нові пристрої щоразу, коли щось ламається. Ось такий незвичайний смартфон був у нас сьогодні на огляді. Дякую за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб допомагати просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!